Друзі, хапаю на зв'язку, і сьогодні маємо для вас крутезну пропозицію. Audi Q7 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 3-літровим дизельним двигуном на повному приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Авто у нас європейське, в ДТП участі не брало, по лакофарбовому покриттю все рідне. Взагалі ніяких пошкоджень по автомобілю немає. По комплектації: Дістронік, LED-оптика, передні задні парктроніки, передні задні камери, легкосплавні диски 21-го радіусу, темний салон з комбінації шкіри та алькантари. Автомобіль у нас в повному S-лайні, як і зовнішньому, так і внутрішньому. Тепер пройдемося по комплектації внутрішній. Повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Передні сидіння в нас йдуть з електричним регулюванням, та передні сидіння мають по два положення пам'яті сидінь. Також у нас є датчик світла, адаптивний круїз-контроль, цифрова панель приладів. Зараз на вулиці досить таки холодно. Дизельний двигун заводиться взагалі без проблем, жодних помилок немає. Плюс у нас виїжджає отакий от дисплей, мультимедіа. По комплектації далі: Трьохзонний клімат-контроль, вибір режиму їзди, відключення старт-стопу, відключення курсової стабілізації, автопарковка, асистент при паркуванні, асистент при спуску з гори. Також АКПП з вибором спорт режиму та ручного керування переключенням передач, підкермові пелюстки в нас є. Мультикермо в дуже хорошому стані, мультикермо також у нас йде з підігрівом. Переднє сидіння також з підігрівом. Алюмінієві вставки на дверях та на торпеді, виглядає дуже гарно. Особисто мені дуже подобається. По задньому ряду сидінь. Місця дуже багато. Також автомобіль в комплектації Premium Plus. В комплектацію входить темна стеля та панорама з люком. І панель управління клімат-контролем для пасажирів заднього ряду. Сидіння на задньому ряді у нас окремі. Посередині є дуже зручний підлокітник, який можна відкрити без проблем навіть однією рукою. Загалом автомобіль в дуже хорошому стані, немає ніяких потертостей по пластику, сидіння не зачухані. Виглядає рівно на свій вік та пробіг. Також у нас є електрокришка багажника. В багажнику в нас є пульт управління з задніми сидіннями, щоб покласти, зробити рівну підлогу.
Також в авто в нас є безключовий доступ, написи S-Line та Quattro всюди, де тільки можна. Пробіг даного автомобіля становить 234 тисячі кілометрів. Виглядає дуже класно. З зауважень по кузову, те, що я особисто зауважив, це сколи на капоті та сколи на передньому бампері. Але це все захисна плівка. В принципі, вона свою роль виконує дуже добре. Просто спереду зняти плівку та отримуєте практично новий автомобіль. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Для огляду попередньо потрібно записуватися, оскільки автомобіль у нас на дистанційному комісійному продажі. Та катається по Львові. Хапай авто на Хапай авто.